Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас уже 10 жовтня, зима на носі, продовжуємо підготовку. Переносимо поступово квіти вже в квартиру, хоча не дуже хочеться. Хочеться, щоб була весна, літо, а не зима. Але все одно поступово готуємось. Тут тепер перед вами покажу вам новий свій стелаж. Приїхав він мені сьогодні, зробив мені його, як завжди, тато. Дякую, тато, за шикарний стелаж. Ось такі три гігантські в мене тепер полиці, в три рази більше місця на вікні. Я дуже задоволена. Тепер в мене тут місця дуже багато для моїх квіточок. Довжина стелажа 1,10 м, висота 90 м, між полицями 45 см. Так як я хотіла, так мені тато і зробив. Металевий каркас, дерев'яні полиці. Зверху на полиці я постелила ось таку плівку, таку, як я вам показувала в попередньому відео. Плівку цю можна придбати в господарському магазині або на ринку, там, де у вас продають плівку на стіл, на метраж, на розріз. Ось я собі таку придбала, вона така ажурна, як така в'язана, як наче. Розрізала її по розміру полиці і положила, щоб раптом я пролю воду при поливі, щоб не пошкодити дерев'яні полиці. І так та якось гарно виглядає, мені так більше подобається. Тут у мене на нижній полиці, так як і було на підвіконні, іпомеї мої, потім це монстера моя новенька, монстера альба. Там, якщо бачите, ось біленький такий листочок. Буде вона потім у мене стояти на сонечку, щоб було більше білих листочків. Сингоніум, ще одна іпомея. Тут у мене дитячий, до речі, термометр, яким саме класно вимірювати температуру на підвіконні. Також тут на другій полиці кислиці, справа і зліва папороть, бегонії і ось така маленька монстера. Нещодавно вона в мене. Недавно вкоренила ось таку, поставила, вірніше, ще на вкорінення колізію, дуже їх люблю. Тут у мене ось така класна в крапинку така бегонія. І на третій полиці там також сингоніум, бегонія. На задньому плані також дві маленькі бегонії, айрхезон, дерево кохання, ще одна величенька бегонія і традисканція така ось пухнаста.
Ось це в мене таке тут підсвітлення, така діодна стрічка, не до кінця ще дороблено. Справа там також стрічка, але її треба з'єднати, щоб вона повністю світилася. І також замовила ще собі на AliExpress на полиці на верхню і на другу полицю діодну підсвітку. Буде тут у мене світліше трішки, щоб їм було хоч трошки світла взимку, бо тут темно з цієї сторони. Ось так виглядає, потрішку перебираємося на зиму. І ще потім покажу вам, що в мене залишилось на балконі. Там ще зовсім трішки в мене квітів. Ще справа в мене стелаж, той, що сансевієрі я ставила, також там поставимо потім квіточки і будемо зимувати. Ось так. Перебираємось потрішку. Дякую вам за перегляд, друзі. Підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!